Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу з вами провести дослід, який називається «Крокуюча водичка». Для цього мені потрібно шість стаканчиків, три з них з водичкою, а три пусті. Ті стаканчики, з які з водичкою, потрібно зафарбувати водичку в синій, жовтий та червоний кольори. Я це зроблю за допомогою звичайних фарб та пензлика. Ось я вже зафарбувала водичку в різні кольори, жовтий, червоний та синій. А зараз за допомогою серветок я зроблю місточок. Серветку я складаю ось так, просто вкручую в трубочку і складаю навпіл. Мені потрібно таких шість місточків. Мої місточки готові, я їх складаю навпіл і з'єдную між собою стаканчики, один з водичкою, а один пустий. Ось так. І будемо спостерігати, що ж у нас з цього вийде. Погляньте, в стаканчиках, у яких не було водички, за допомогою місточків з'являється уже вода. Погляньте, наша водичка помандрувала по скляночках. Між жовтою та червоною у нас з'явилася помаранчевого кольору водичка. Між синім та жовтим з'явилася зелена водичка. А між синьою та червоною у нас з'явилася фіолетова водичка. Ось такий дослід мандруючої водички у нас з вами вийшов. Спробуйте такий самий зробити в себе вдома. А я чекаю на ваші враження. До побачення!